Добрий день, діти! Сьогодні на занятті ви дізнаєтесь, як зберегти своє здоров'я та уникнути хвороб.
Ви вже знаєте, що мікроорганізми, або як їх ще називають мікроби, це живі істоти дуже маленьких розмірів. Ці істоти такі малі, що оком їх не розглянеш. Для цього потрібен спеціальний прилад – мікроскоп. Вони знаходяться скрізь у ґрунті, в воді та в повітрі. Є мікроби і в людини, у роті, на шкірі, під нігтями. Мікробів на світі є велика кількість, і всі вони дуже різняться між собою. Є поміж них істоти більші, такі як бактерії, а є зовсім дрібні, такі як віруси. Багато мікробів є корисними. Наприклад, завдяки гнильним бактеріям у ґрунті утворюються речовини, якими живляться рослини. Деякі бактерії використовують при виготовленні ліків. За допомогою молочнокислих бактерій готують кефір, сир, ряженку, йогурт. Але, на жаль, не всі мікроби такі хороші, є й дуже шкідливі або хвороботворні. Потрапивши до організму, вони починають швидко розмножуватись і виділяти отруту. Через ці отрути і виникають інфекційні або заразні хвороби. Потрапивши до організму людини, людина починає хворіти. Ознаками хвороби є висока температура, біль у горлі, головний біль, чхання, кашель, нежить та слабість, утрата апетиту. У разі появи ознак захворювання необхідно викликати лікаря. Хвороботворні мікроби передаються від хворої людини до здорової різними шляхами: через повітря, через контакт з хворим і предметами, якими він користувався, через продукти харчування. Одна хвора людина може заразити багатьох здорових людей, а ті, у свою чергу, заражають багатьох інших. Може статися так, що на інфекційну хворобу за невеликий проміжок часу може захворіти багато людей. Таке явище називають епідемією. Щоб запобігти виникненню епідемії, хворого потрібно ізолювати, виділивши окреме приміщення, одяг, рушник.
Потрібно проводити дезінфекцію, частіше провітрювати поміщення та використовувати марлеву пов'язку. Найпоширеніша інфекційна хвороба, спричинена вірусом, є грип. Він може спричинити ускладнення, тобто ставати причиною інших хвороб. Ось, наприклад, може викликати ангіну або запалення легенів, тому грип потрібно лікувати і чітко виконувати всі призначення лікаря. Як же затримати хвороботворний десант мікробів? Під час чхання і кашлю людина розбризкує близько 4000 маленьких крапель, які розлітаються на 3 і навіть 5 метрів. Крапельки дуже легкі, і вони можуть довго перебувати в повітрі. Люди, що знаходяться поруч, вдихають ці краплинки разом із мільйонами мікробів. Краплинки опускаються на різні предмети, їжу. І ви представляєте, скільки людей може захворіти від однієї людини, якщо вона чхне або кашляне? Але хвороботворному десанту можна перешкодити, і це допоможе зробити складена в 4 шари звичайна носова хустинка. Прикривайте при кашлі і чханні рот і ніс носовою хустинкою. Але потрапляння хвороботворних мікробів до організму людини не завжди спричиняє інфекційне захворювання. Наш організм чинить опір шкідливим мікробам і може перемогти їх. Кажуть, що він має імунітет. Захисні сили організму підвищуються, якщо людина займається спортом, фізкультурою, загартовується, дотримується правил гігієни, щодня вживає овочі та фрукти. А зараз я пропоную вам послухати вірш «Поради лікаря Нехворійка» та скласти правила запобігання захворювання на грип.
Чудовий лікар Нехворійко у місті нашому живе, дасть вам пігулки чи настійку, здоров'я буде як нове. Він повідомив, лютий ворог до міста нашого пробрався. Це грип. Можливо, дуже скоро він завітає і до нас. Як нам від грипу вберегтися? По-перше, ти запам'ятай, побережись, не застудися, на вус, як кажуть, намотай, що у застуженому тілі грип швидше візьметься за діло, в теплі ж незатишно йому. По-друге, руки мий, Чому? Руками ти за все хапався. Звичайно, вірусів набрався. Тепер додому їх приніс. Вони потраплять в рот і в ніс. Це лихо треба зупинити. Хучіш із милом руки мити. По-третє, їжте всі часник, щоб вірус грипу зовсім зник. Цей вірус часнику боїться. Запам'ятайте, знадобиться. Нарешті всім потрібно знати, що здатний вірус цей літати. Хтось хворий кашлянув, чихнув, чи просто біля вас зітхнув, хворобу вірус вже поніс, прямісінько до вас у ніс. Та ватно-марлева пов'язка врятує вас, носіть, будь ласка. Наш добрий лікар Нехворійко завжди навчає малюків. Щоб вам не знадобились ліки, любіть своїх помічників. Це мед, малина і калина, а ще цибуля і часник, смородина, лимон, шипшина. Природа – справжній чарівник. Запам'ятайте, що рослини – природні ліки, справжній дар. В них мінерали, вітаміни, здоров'я і життя нектар. Наш добрий лікар Нехворійко нам розповів про чистоту. Потрібно з милом руки мити, бо це ж з мікробами війна. Як часто змушує хворіти рука, коли вона брудна. А ще сказав наш мудрий лікар, що щирий і веселий сміх і гарний настрій наш теж ліки, найкраще від хвороб усіх.
А зараз я пропоную вам відгадати загадки та подумати, що об'єднує всі слова відгадки. Лист різний із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини, правильно. Цього фрукта по шматочку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Весною росте, літом цвіте, восени осипається, зимою відсипається, а квітки на медок, лікує від грипу, кашлю і хрипу.
Той, хто їсть її, той знає, всіх мікробів убиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. За хатиною, в садочку, у зеленому віночку, у червоному намисті дівчинонька чепуриться. Кучерявий кущ на кручі має пазурі дряпучі. Хто по квіти потовпиться, за того він ухопиться. Як дряпоне, ані руш. Угадайте, що за кущ? Що то за голова, що лиш зуби та борода? Росте в лісочку, має червону сорочку. Хто йде, той поклониться.
Дітки, ви молодці, правильно відгадали всі загадки. А тепер я прошу вас дати відповіді на деякі запитання. Чи можна їсти холодне морозиво, якщо в тебе хворе горло? Чим небезпечна муха, яка сідає на їжу? Чому не можна нічого робити брудними руками? Чи можна одночасно їсти і гратися із тваринками? Чи можна вживати воду прямо з-під крану? Чому не можна їсти немиті фрукти та овочі? Чому потрібно прикривати носик хусткою або ротик, коли чхаєш? Дітки, будьте здорові, дотримуйтесь цих простих правил. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!